Серце Харкова, вулиця Сумська, район будівлі Харківської обласної ради, що рашисти неодноразово бомбили своїми ракетами. Кадри прильотів бачив весь світ. Та за тривалі місяці повномасштабної війни у Харкові намагаються привести в порядок всю прилеглу територію довкола постраждалої будівлі. Комунальники комплексно замінюють мережі, яким ще й до того давно вийшов строк експлуатації. Перший етап, кажуть міські служби, вже завершений. Далі рухатимуться вверх по Сумській.
Ми проводимо роботи, пов'язані з підготовкою до осінньо-зимового періоду, замінюємо технічно зношені мережі. Один з цих участків – це вулиця Сумська на відрізку від площі Свободи до 88 номера. Перший участок протяжністю 280 метрів ми виконали роботи. Роботи ці виконувалися з кінця травня до 21 липня. Зараз виконуються роботи на наступному участку. Протяжність приблизно така ж, діаметр труби 225 мм. При виконанні цих робіт міняється зношена система водозабезпечення, замінюються засувки, відновлюється система пожежогасіння, тому що пожежні гідранти нам потрібні тут в центрі міста для виконання функції пожежогасіння.
Разом із комунальниками на цій ділянці свою роботу виконують і шляховики. Пішохідну зону перед будинком рад, що була понівечена через ворожі обстріли, заасфальтували, а далі вздовж Сумської стали стелити гранітну бруківку.
Ми використаємо у цей час матеріал натуральний, це граніт, для того, щоб я би це розділив на дві частини. З одної сторони, це дуже практично, а з другої сторони, це, як ви бачите, естетично. Якщо ми побалакаємо з вами про практичну частину цієї роботи, то в порівняльній характеристики з асфальтом гранит, натуральний матеріал, він має у нас довгий срок експлуатації. Якщо ми подивимося наперед, через 10, 20 або 30 років, він буде такий же незмінний, буде такий же естетичний. І якщо подивитися з позиції економії коштів, то на протязі такого великого часу він буде в нас, мабуть, дешевше, ніж асфальт. Тому що асфальт у нас матеріал, якщо ми виконуємо якісь роботи, треба Нові затрати, і не тільки на роботу, і на матеріал. Якщо ми з вами використовуємо граніт, то ми розібрали, виконали якісь роботи, і цей матеріал ми знову використовуємо. Тому з економічної точки зору на якийсь довгостроковий період експлуатація такого матеріалу буде значно дешевше в порівнянні з асфальтним класичним покриттям.
Для маломобільних груп населення на пішохідних переходах облаштовують зручні з'їзди. Також шляховики планують виконати інженерні рішення, щоб автомобілісти не заїжджали на тротуари. Де це можливо, кажуть, висадять нові дерева. Гранітною плиткою, повідомили у профільному департаменті, планують оздобити весь відрізок дороги для пішоходів від площі Свободи аж до Рози з вулицею Ярослава Мудрого. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.